Прогрузинський протест. Опозиція Грузії анонсувала загальнонаціональний страйк. Акція розпочнеться 15 січня о 15 годині. Протестувальники висунули дві основні вимоги – повторні парламентські вибори та звільнення всіх затриманих. Організатори закликають роботодавців та працівників по всій країні зупинити свою діяльність на 3 години. Так хочуть показати владі, якими будуть наслідки для Грузії в разі відсутності політичних змін. Це зупинка економіки, закриття підприємств, бідність і безробіття. Тим часом грузинська влада розпочала депортацію іноземців, які брали участь в антиурядових протестах. Торік у листопаді та грудні вже видворили з країни 91 іноземного громадянина, частину примусово. Нагадаю, торік у жовтні в Україні відбулися парламентські вибори. На них перемогла проросійська партія «Грузинська мрія». Опозиція результатів голосування не визнала і почалися протести.